Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний тарт Баунті. Він буде складатися з пісочного шоколадного тіста, з кокосовою начинкою, а зверху политий шоколадною глазур'ю. Це дуже смачно. І для тіста нам потрібно борошно, какао та розпушувач, вершкове масло, цукрова пудра та жовтки. В мисці я змішую просіяне борошно, какао, розпушувач та цукрову пудру. І все добре перемішую. Додаю холодне вершкове масло і перетираю в крихту. Тут можна використати подрібнювач, а можна все перетерти і руками. Додаємо жовтки та замішуємо м'якеньке тісто. Беремо форму, у якій будемо випікати тарт. У мене це ось така кругла форма діаметром двадцять сантиметрів. І тепер по ній розподіляємо рівномірно тісто. Можна тісто спочатку розкатати на робочій поверхні, а потім викласти форму, а можна зробити так, як роблю це я. Далі на форму я викладаю фольгу та вантажик, в мене це макарони, і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, випікаю корж приблизно двадцять хвилин, після чого знімаю фольгу і випікаю ще п'ять хвилин. Після того, як коржик спечеться, даємо йому повністю охолонути в формі. І тепер можна приготувати начинку для тарта. Для начинки нам потрібна кокосова стружка та звичайне згущене молоко. Змішуємо їх в мисці, добре перемішуємо і все, начинка готова. Коли корж повністю охолонув, виймаємо його із форми, перекладаємо на тарілку, в якій будемо подавати, і всередину викладаємо кокосову начинку. Розрівнюємо її рівномірним шаром і відправляємо тарт в холодильник хвилин на тридцять-сорок, щоб він трішки схватився. Коли тарт захолонув, зверху я його поливаю шоколадною глазур'ю. Приготувала я її з шоколаду та вершків. Повністю вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому заглядуйте туди. І так, розподіляю глазурь також рівномірним шаром зверху і відправляю в холодильник приблизно ще десь на годинку. І після чого вже можна тарт подавати до столу. І ось така красота у мене вийшла. Тарт справді дуже смачний. Як бачите, готується він дуже просто, швидко та з доступних інгредієнтів. Обов'язково спробуйте його приготувати, я впевнена, він вам також дуже сподобається. І не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео.